Марія пречиста, і рождає, і плекає Його як невіста. І рождає, і плекає Його як невіста. На ручках тримає, красному співає, всемогутнім Створителем Його називає, всемогутнім Створителем Його називає.
Віфлеєм, щоб ми совокупно поклонилися йому.
А што буде з вівцями?
Тут їх залишимо, як ся вернемо, тут їх і знайдемо. Тот їх буде доглядати, кого йдеме вітати, а чи їх чорт не возьме.
Щось незвичайне в світі сталося, бо пекло вночі страшно потряслося. І чорти, і чортенята з хвостів повискакували, руки і ноги собі повиламували. А я, старий чорт, од бобиці оторвався і до вас добрався.
Коровы ся телили, коні, вівці були файні, у стодолі всього доволі. В бочках вино, в діжках сир та пшено, та ще й діжко крейцарі. А вашій ґаздині бы все была файна, як та ружа. Дай вам Боже.
Дякуєме.
Пане ґазде, всі святі святковати, у миру, здоровлю, ліпше, веселіше, довго чекати, у миру, здоровлю, ліпше, веселіше.